Всім привіт! Сьогодні я хочу показати свій каталог бумажних сюрпризів. Ось до цього ми дійдемо у кінці відео. Це в нас третя частина, це в нас друга, а це в нас перша. Першу я вже повністю зробила. Це моя найстаріша колекція. У ній всього 8 колекцій, але тут є Жора. Так, друга колекція. Я тут дуже постаралася над аватаркою. Тут дуже много всього написано. Навіть тренди. І тут теж, але тут перевернуто. Так, ну все. Зараз ми відкриваємо. Перша колекція — це чібі животні. Чібі тварини. Ось такі ось. Я відкриваю дві в день, але це исключено на три колекції. Відкривати одну в день. Перше — це лабубики, друге — це спящі коти і покупні наклейки. Наліпки. Ось. Друга колекція — це <coughs> миле животне. Ось така. Третя колекція — це спящі коти. Четверта колекція — це мій маленький пушин. Я її вже закончила. Ось тут галочка стоїть. Далі мем коти. Потім я її ще не закончила. Та цю колекцію я теж не закончила, але вже одну страничку заповнила. Ще в мене є ця, але я її ніяк не оформляла. Це в нас естетичні котики. Потім. Ой, я збилася, яка це там колекція в нас. Шоста, що ли? Це опять мем-коти. Я їх, случайно, так не поставила, а поставила отут от естетичних. Так.
Дивовижний цифровий цирк. Либо УЦЦ. Ну, я її вже зробила. Наліпки із магазину. Мультяшні коти й лапки. І лабубики. Мені учора попався секретний, і я відкриваю одну в день. І тут вже видно, який в мене день. В мене вже шостий день відкривання. Ну що ж, поїхали. Ось всі пакуночки. І по моїй традиції ми будемо починати з кінця. Я усе подістаю, а потім я вам вже покажу. Добре? Так, пробачте, але я зараз зніму. Ось я достала останнього лабубу. І мені треба це заклеювати. І ставити галочку. Усе. Треба позначити ще галочкою. Переходимо сюди. І тут ставимо теж галочку. Все, ось галочка. Поїхали. Тан-та-да-дан. <clears throat> Для вас це секунда, а для мене це 5 хвилин, напевно. Ось так от. Усі колекції. Та ще ми закінчили одну колекцію. Спящі коти. Заклеюємо клеєм. І малюємо галочку. Усе.
Слажуємо колекції і приступаємо. Перша колекція Чібі животної. Дві наліпки у день. Це в нас випало 3 і 51. Клеїмо циферку 3. Я дуже хотіла це робити двохстороннім скотчем, чи робити це обичним скотчем. Але зрозуміло, коли в тебе тут 50 штучок, то це дуже-дуже довго і дуже-дуже складно. Ось в нас є. Далі. Ось тут 54 штуки. А я би це все робила скотчем. Тут усього 11 колекцій. Приступаємо далі. Далі в нас мімишні животне. Це в нас 14 і 4. Клас, прикольненько випало. Приклеюємо. 14 теж. Де? Ось. І останній кіт у нас. Я не приклеїла, тому що воно у них ось так, хвостики. Там та-да-дам, номер 2, самий обичний кіт. Ось так. Ставимо галочку. Далі у нас мем-коти. Беремо. Так, 6 у нас немає. Значить, це 9. 9 і 11. Клас, я закінчила цю страничку. Але в нас є ще дві сторіночки.
Є. Йдемо далі. Це в нас... А, я закінчила дві сторіночки. Ось так от. Цю і цю. І в нас остався останній кіт. Це ось. Ось такі ось два в нас. Тут номера не позначені. Клей куди хочеш собі. <clears throat> Ось так от. Я це зробила спеціально. Це в нас таких дві колекції. Лабубики та ось ці от естетичні котики. Це я в них зробила ось таку ексклюзивність. Ось так от. Продовжуємо. Далі в нас ще мемкоти. Ось такі ось два. 5 і 16. Так, 16 ось. Тут дуже багато цих котиків. Так, оце це пропускаємо. <coughs> Далі в нас наклейки з магазину. Це в нас по одній країні є. Україні. Номер 6. 9 не підходить. 6. Далі ось це. Це в нас номер 7. Клеїмо. Нам залишилось останні колекції. А, я знаю, що до цього времени ніхто не додивиться, так як воно дуже довге. Але я стараюся все вам розповісти просто. Номер 16. Ставте на X2 чи ще щось. Та вже не треба вам. Нам осталося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так, зараз це скільки в нас днів? Три, два. Ще 4 дня, а тут вже 0. Беремо і приклеюємо. Та-дам! Усе готово. Ось такий у нас вийшло. В мене лабубу із другої колекції, та у слідучий раз я так і зроблю. У мене буде друга колекція. І попадеться секретний. Ну що ж, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я бачу у своєї подруги ось такого секретного лабубочку. Ну що ж, це в нас все. У мене ще є дві колекції, два ще каталога. Ось це я тільки починаю робити, ось це я вже відкриваю. Але відео і так на 13 хвилин. Тому я буду просто вам покажу ці колекції. Тут малюнки, малюнки. Ось. Це в нас Among Us пазл. Я не хотіла малювати дуже багато картинок, тому я взяла пазл. Далі в нас буде йти стікери. Потім в нас будуть йти ось такі ось налипки, маленькі. <clears throat> І останні це ось такі от, мені дуже вони подобаються. Дуже гарні та яркі. Поки що це все. І я буду малювати пазли персонажів, які мені подобаються. Там буде входити Джекс, Генгл, Хагі-Вагі та іще хтось. Я не пам'ятаю. Пока-пока, в нас вже 15 хвилин. Всім гарного дня і до нових зустріч!